Так, витягнемо сьогодні з вами нашу карту дня. Давайте зробимо також три варіанти. Так. Колода у нас. Вау! <laughs> Друга і третя. Вау, дуже круті карти. Так, дивіться. Це у нас перша, друга і третя. Обирайте свою карту і зараз буду більш детально розповідати про кожну з них. Колода у нас квіткова терапія. Обирайте, яка ваша. Починаємо. Перша карта – це у нас карта звільнення. Карта звільнення говорить про те, що, до речі, сьогодні у нас такий день, не дивлячись на те, що у нас новолуння, у нас також присутня енергія Ліліт, яка також підсвічує, показує нам наші темні сторони. І, відповідно, сьогодні вам важливо побачити те, що у вас є зсередини, те, що у вас сидить і довгий час уже просто не може вийти. І дозволити собі звільнитися з цього, випустити це знаружі. Метод нескінченного полотна теж дуже круто, класно працює. Він мені вчора прийшов, мені підсвітили про нього. І наскільки класно його використовувати, можете подивитися за нього в телеграм-каналі, я писала, розповідала, наскільки класно він також допомагає звільнитися і проявити нарешті себе, свої почуття, свої відчуття і пізнати себе ще краще. Тому дивіться, дуже класна карта. Так, наступна, друга карта – це у нас карта, хто обрав, карта гармонії. Карта гармонії, вона відповідає за внутрішній баланс. Дивіться, тут як сонечко, теж для кожного це буде своя карта метаморфічна. І так, і сонечко, і місяць, і прям ще тут квіточка також. Класна, дуже, дуже сильна карта. І третя карта, хто у нас обрав третю карту, це у нас карта розквіту. Нарешті, нарешті почався цей момент, цей етап. Не дивлячись на те, що у нас зараз і новолуння, і Ліліт, але ми можемо почати нарешті вже дозволити собі відкриватися, розкриватися. Так як квітка, да? Вона починає розкриватися і починає пахнути, починає всім випромінювати цей запах, цей аромат. І так само просто ця карта показує про те, що не бійся розкриватися, не бійся показувати себе такою, яка ти є. Дозволь собі просто розквітнути і показати себе всьому світу цій красі. Тому це вам також зараз показує про такий етап, який у вас є у вашому житті, який допоможе вам ще більше, ще легше проявитися, як підказка. Дуже класні карти, всі три карти дуже класні, тому все во благо для вас.